Вас вітає шоурум великого проекту в місті Сан-Мігель, всього 10 хвилинах їзди від пляжів Costa Blanca та поруч з найкращими гольф-полями в регіоні Аліканте. Вони навіть побудували окремо шоурум біля офісу, щоб не заважати будівництву. Попит на нерухомість в цьому регіоні шалено зростає, звичайно, разом з цінами. На даному етапі в цьому проекті найдешевші двохкімнатні квартири в зоні, які мають великий потенціал зростання на етапі завершення будівництва. Тому багато людей купують ці квартири не тільки для себе або для оренди, а й роблять так названий фліпінг після завершення проекту, продаючи дорожче, чим купували на етапі будівництва. Цей район зараз сильно розбудовується, і ціни ростуть швидше, чим в інших зонах. Ще рік назад можна було знайти двохкімнатну квартиру за 160 тисяч євро. Зараз дешевше 200 знайти важко. Тим, хто справді зацікавлений в вигідній інвестиції в Іспанії, слід розглянути цей проект, з чим ми вам допоможемо. Залишайте заявку у нас на сайті vrmproperties.es, пишіть на WhatsApp або просто в Директ Інстаграму.